Всім привіт, з вами я знову ABRADON. Вроде би два лайка набралось на цій серії минулій. Коротше, я не знаю чого, ну в мене не сохранилась хата. Але реси остальні сохранились. Я зараз буду відстроювати знову хату. Ну то добре, я через трохи включу запись, і коли вже вона буде готова. Все, я достроїв хату, відновив, можна так сказати. О, вбив якогось е, розового цього слізня, з нього випав оцей розовий гель. Зараз ми візьмемо оце, оце і сюди. О, це для гіда, якщо що. Тепірко, як я обіцяв, ми йдемо в пещеру. О, поки я добіжу, ви підпишіться на канал і поставте лайкоси. О, ні, я бачив, коротше, я бачив в проходженні якомусь Раста. Ой, якого, блін, Раста? Я вже переграв з другом Раста, мені треба сонячники. Це для того, щоб біля моєї хати особо не лазили монстри, то мені треба сонячники. Що добудемо? У мене є дев'ять. А, та-та-та-та. А, а, не вбий! А, все, все, все. В принципі, десь ось тут того під хатою можна поставити. Один є. Один, п'ять, один, один, п'ять, один. Ще тут того. А далі подивимося цього, коли буду бігати, може щось. Коротше, поживемо, побачимо. Тепер ми біжимо в пещеру. Коротше, ось то я ще трохи спустився в печеру і ось то знайшов сундук. О, в ньому зонтик. Цього не можна. Хто хоче, читайте. Читайте, хто хоче, просто зупиняйте, читайте, що де як. Я. Оце що мені самому цікаво. Нажмите или коснитесь для раза, чтобы открыть. Я не знаю, що ти пише, бо я особо російську не шарю, коротше. Та-та-та. Забираємо з собою. Сортировка. Так. Так, все. Посортували. Тепер ми беремо оце, закриваємо. Добуваємо сундук. Да, в мене там ще зверху той сундук, що був. А тепер ми беремо і просто біжимо.
Тут взагалі нічого не видно. О, там, як бачите, бос якийсь. Ага, тут нічого немає, тільки камінь. Нам камінь теж потім потрібен буде. Але зараз нам головне взяти землю. О, у нас є шнурки. Шнурки тут тема. Просто беремо такого. Можна сказати. Як зачепитись? А, два рази? А, ні. Ага. А. Просто вверх або вниз кнопка. О, я сі поняв. Якось давайте так. Ага, чуть не впав повністю. Піднімаємося. Ах! Паркур, паркур, нове движение, стиль самовыражения. О, ви бачили? Я теж бачив. Це оцей сундук, той, що в минулій серії був. Чекай, ну, чи тут інші реси? Хто хоче, той подивіться, зупиніться. Зупиніть камеру, то тут вроді би інші реси, якщо мені не здається. Гляньте в минулій серії. Забираємо теж. Сундук зараз теж заберемо. Um. Ту-ту-ту. Берем. Тепер руку зомбі. Мені б свого короля б слизнів зараз побити, але то мені треба золото. Мені король слизнів треба для крюка. Хто не знає, що таке крюк, крюк кошка, коротше. Якщо що. А. Бо з ним буде мені легше набагато, я так думаю, грати. А. Ні, треба. Треба зараз землю. Або дерево. Во. Дерево сюди. Маємо триста дерева.
О, ось так. Коротше. Раз. Все, ось так. Дальше так, і йдемо далі ізучати територію. Ой-ой. Ага. Тут та щось знайоме. Йдемо, коротше. Ні, не йдемо. Там тупик. Не можу. З вищої точки теж не можу. Трошки достроїмо. Десь так. І так вот так, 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 так. Все, випробуємо. Коли щось цікаве буде, то я включу запись. Тут а, щось сніг іде. Сніжний біом. Пінгвін під водою ходить. Прикольно. Насло. Так. Печера сніжна. В неї підемо, коли вот, два лайка набереться теж по цій серії. В ту печеру підемо, якщо що, коли набереться два лайка в цій серії. Ще один гід приєднався. Ай-яй, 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 ай-яй. Якщо зараз вб'ють, то покажу, які гіди приєдналися. На, на, все. Все, забираємо. Треба буде під, на, під моєю хатою шахту буде в якійсь серії викопати. Бо без своєї шахти то не варіант. Можу так сказати. Там якісь були ці. Коротше, там щось було. А, головне не розбитись. Так страшно, що то капець. Я знайшов оцей біом. Е, зараз. Зараз добуду дерево собі на лука. З цього дерева дуже класний лук виходить. От, зараз добудемо. Головне зараз, щоб літучі цього фігні, такі є монстри тут в цьому біомі. Літучі. Во, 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 вони, во, во, во. Цього, а! Вони наносять багато урона. Головне, щоб вони зараз мене не вбили. А ще до мене тут е, кицька прийшла.
Диво. Якщо ви зараз чуєте, як щось муркоче, це кицька. Це во. Якщо ви зараз щось чуєте, що муркоче. Так муркоче, що аж заходиться щось їй. Не смійся. Во, то зараз попробую. О, гниль, це во, гнила плоть, як в Майнкрафті, можна сказати. А, тут ці шипи. Вони багато урону зносять. Опа, давайте попробуємо простроїти швиденько. Відбиваємося, відбиваємося. Треба відбиватись, поки можемо. А, зараз мене вб'ють, напевно. Якщо вб'ють, то я на цьому серію зак... Ні, ще не вбили, добре. А! У! Я вижив! Але я не вилізу. Напевно, і мені тут не можна фармити взагалі нічого. Я так думаю, що я зараз взагалі не вилізу. Пробуємо зараз вилізти. А. До мене кицька лізе. Я щось не туди став. А, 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 тут черв'як якийсь. Якщо ви можете бачити. А, мене вбило, капець. Ах. Я так зараз думаю, забіжу до хати. Ні, я зараз дещо зараз. Ага. О, до мене підривник прийшов. Це підривник. В нього можна купити ось то граната, бомба і динаміт. В нього можна купити. То взагалі класно. Тепер я туди зможу йти ходити, фармити цього. О, це хто в нас? Це просто торговець. Це що таке є? Ось то. Столб леса, столб леса. Я не знаю, що це таке є. О, желізна наковальня! Скільки вона монет? О, ціна покупки сорок монет срібних і п'ятдесят мідних. А скільки в мене є?
Ага. Ага. Все, я ще й квест якийсь виповнив. І купив наковальню. Добре, це взагалі чітко. Чотенько, що то капець. Але мені зараз ця наковальня не треба, бо в мене зараз взагалі нічого нема. Але я так думаю, на цю серію можна закінчувати. Ось то, як ви бачите, гіди в мене приєднались. Всім удачі, всім пока і до нових зустрічей. Коли підніметься, буде два лайка, то випущу нову серію.